Азнаурі. сила лева в тобі конія року номер один. У віці 88 років наступного дня після Пасхи помер папа римський Франциск. Про це повідомили в Ватикані. Понтифіка не стало о 7.35 ранку. І з середини лютого чільника католицької церкви сильно хворів на пневмонію. Провів лікарні близько місяця, де пережив кілька нападів бронхоспазму та перебував потребував апарата штучного дихання. вже тоді з'явилася інформація, що він може піти в відставку за станом здоров'я. Втім, франциск таки долав негоду, приймав у себе британського. Короля Чарльза з дружиною напередодні в нього також був віцепрезидент Джей Ді Венс. Фактично, той і став останнім високопосадовцем, який із Франциском поспілкувався. Встиг папа напередодні привітати вірян з воскресінням господнім. Востаннє виголосити промову з балкона Базиліки святого Петра в Ватикані. Щоправда, на публіку він виїхав у колісному кріслі. Встиг сказати лише кілька фраз. А основну частину промови зачитував вже представник духівництва. Згадали в зверненні і про війну в Україні. А опісля Понтифіка провезли площою. Кортеж кілька разів зупинявся, коли до папи підносили немовлят, щоб він їх благословив. Тож, чим запам'ятався понтифік українцям, кореспондентка ТСН Яна Сисарчук розкаже далі. українцям здається, що вони на нашому боці. Це фрагмент розмови моєї колеги, воєнної кореспондентки ТСН Наталі Нагорної з папою римським. Два роки тому в неї випала нагода побачитися з понтифіком і передати йому, що саме турбує українських вірян. Це був лютий 2023-го. На той час вже відбулася хресна хода на страсну п'ятницю у 22-му році, і після того як світ дізнався про те, що росіяни чинили в окупації. Ватикан дав нести Христа двом біженкам разом українці і росіянці. А ще були численні скандальні заяви папи. Наприклад, у вересні 2023-го він засуджував постачання зброї до України. А в грудні того ж року назвав українців і росіян двоюрідними братами, кузенами, якщо дослівно, геть не цього українські католики чекали від свого пастиря, радіючи з усім світом, коли 13 березня 2013 року. З труби апостольського палацу повалив. Дивіться, білий дим, білий дим. Всі були впевнені, що він буде чорний, але він білий. Неймовірно, просто я сама не вірю. Тим більше, що ви якраз застигли на словах, що в нас є маленька таємниця, і ми її готові розповісти, те, що ми дізналися, і от воно сталося. Хорхе Маріо Бергольо, ім'я, що тоді возвістили з балкона після канонічної формули Хабему з папам або ж маємо папу. Відтоді його встигли забути, адже кожен понтифік обирає собі нове апостольське ім'я, архієпископ із Буенос-Айреса, Єзуїт Берголіо бере собі ім'я одного з найвідоміших католицьких святих Франциска. Перший в історії Папа з Південної Америки, перший в історії Папа неєвропейського походження, перший в історії папа Єзуїт і Франциском стає. Першим протягом 12 років на святому престолі він дратує консерваторів, бо заявляє, у церкві забагато розкошу. Скорочує собі апартаменти і охорону, кличе кількох біженців жити просто у Ватикані. Представник ордену, що віками відточував уміння паблік релейшнс задовго до появи цього терміну. Він чудово знає, як завоювати любов мільйонів. Та не відміну від свого попередника Бенедикта XVI, який шокував світ тим, що добровільно пішов у відставку, Франциск, навіть опинившись у критичному стані в лікарні від Божого престолу не відмовляється за його життя. Серйозно побоюються протягом місяця, та потім понтифікою, наче легше, виписавшись із лікарні, він навіть встигає зустрітися з американським віцепрезидентом Джей Ді Венсом і привітати вірян з великодним. Але сьогодні, у великодні понеділок, Ватикан повідомляє, папи не стало. дорогі брати і сестри. з глибоким сумом я змушений повідомити про смерть нашого святішого отця Франциска. сьогодні, о 7.35 ранку, єпископ Риму Франциск повернувся додому отця Франческо. Що тепер як завжди, дві з половиною сотні кардиналів з усього світу з'їдуться на вибори нового папи. Не так давно художньо описані в нашумілому оскарівському номінанті. Стрічці з саме такою назвою Конклав як заведено ще з 16 століття. Кардиналів закривають у секстинській капелі тій самій перлині апостольського палацу, розписані Мікеланджело, і кілька разів на день вони мовчки кидають в урну, а потім підраховують. Прочанам, які тисячами збираються на площі під собором святого Петра, про результати виборів сигналізують димом. Чорним у разі якщо жоден з кандидатів не набрав більшості голосів, і білим, якщо світ отримав нового папу. Яна на ТСН 1+,1. марафон. Єдині новини. Світові лідери висловлюють співчуття через смерть Папи Римського. Лідерка Єврокомісії фон дер Фандрляйну прилюднила спільну світлину з понтифіком. А в дописі посадовиця зазначила, що він надихав мільйони людей далеко за межами католицької церкви своїми смиренням і любов'ю до тих, кому пощастило менше. Папа Франциск прагнув до того, щоб церква давала радість і надію найбіднішим. Наші з дружиною думки з усіма католиками, всіма, хто в скорботі, також. Вже відреагував президент Франції Еммануель Макрон. Італійська прем'єрка Джорджа Мелоні написала, що світ втратив чудову людину і великого пастиря. Президент Польщі Анджей Дуда назвав Франциска великим апостолом милосердя, в якому він бачив відповідь на виклики сучасного світу. Свої коментарі дав і віце-президент Шаджей Дівенс, який став останнім високопосадовцем, який вчора на Пасху мав аудієнцію з понтифіком. Моє серце з мільйонами християн у всьому світі, які його любили, так він відреагував на новину з Ватикану.